Розмова про бібліотечну справу та літературні читання. До Вінниці зі своїми книгами завітав харківський письменник Олександр Красовицький. Більше 30 років чоловік займається видавничою справою, а зараз пише власні книги.
Що стосується моїх книжок, одна називається «Сьогодні», і у неї є підзаголовок «Роман про двійників Путіна». Це книжка, яка вийшла в кінці минулого року, до того, як почався цей хайп про двійників. І це, безумовно, не тільки розмова про двійників, це роман про сучасну Росію, про механізми російської влади, про те, як там приймаються рішення.
У бібліотеках присутні і книги Олександра. За 2 роки їх вже 16. Серед них 5 про правдиву історію України, художні твори та щоденники війни. Написання книг для чоловіка не просто робота, так він вивільняє свої емоції.
Кожен собі придумує способи, як він береже свою психіку, свій стан здоров'я в цей час. Я і не думав, що я буду писати стільки книжок. Але в цей час, мабуть, настав мій момент істини, коли я маю донести свою точку зору до читачів.
У вінницьких бібліотеках регулярно влаштовують такі заходи та знайомлять читачів з новими виданнями.
Українське слово, український автор, він має зараз значення, це необхідно час від часу робити. Бібліотечні установи це роблять постійно. Ми постійно знайомимо наших користувачів з книгами, з авторами, особливо авторами сучасності. Ті, хто зараз працюють, ті, хто зараз випускають літературу, пишуть книги, ми повинні доносити це до читача.
Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.